Сьогодні я буду вас знайомити з експериментом, який я проводжу на собі. Ось зараз перед вами ви бачите оцей карпатський такий цікавий гриб. Ви вже більшість, напевно, здогадалися. Кілька років назад, до речі, дуже пішла велика інформація і попит на цей продукт. І ми знаємо з дитинства, зі школи, що мухомори – це дуже небезпечні ядовиті гриби. Але все ж таки багато зараз інформації ходить про те, що можна їх вживати, якщо це дуже вміло і правильно робити. І, відповідно, багато є інформації в інтернеті, особливо на Ютубі. Я особисто, маючи ось таку кількість грибів, почав уже місяць споживати цю продукцію. Я починав з мінімума, оскільки не було ніякої інформації, боячись за своє здоров'я, починав з мінімальних доз. І продовжую експериментувати далі. Я вживав його прямо ось так, відламував кусочок і їв, ну, можна сказати, звичайний гриб. Потім більш зручніше можна подрібнити його до ось такого консистенції і додати там води до компоту, чаю і тому подібне. Дуже багато відгуків почитав, є інформації дуже багато на даний момент, продається в інтернеті. Дуже є хороші відгуки від військових, оскільки воно дуже допомагає на нервову систему. От я споживаю, експериментую вже біля місяця і можу сказати, основний плюс даних грибів це є ефект заспокійливий і стимулює, стабілізує сон. Спілкуюся з декілька людьми, які вживали і вживають, і вони теж підтверджують ось цю функцію грибів. Я продовжую споживати, ну і буду ділитися з вами, кого зацікавить. Хто бажає, теж може писати, і буду вам розказувати про хід експерименту. Безумовно, я рахую, є плюсовий варіант. Ну, якщо будете споживати дуже велику кількість, це вже буде великою небезпекою. Але про це багато є в інтернеті, особливо на Ютубі. Так що звертайтеся, пишіть.